Хочу парфуми, які будуть пахнути джин-тоніком. Давайте згадаємо цей максимально приємний освіжаючий аромат. Хвоя плюс цедра лимончика, яка добавлена з огірочком. Ця характерна гірчинка. Чому? Тому що по факту парфум має ідентичну композицію, як ваш улюблений напій. Тут насправді все дуже просто. Добавили ягоди ялівцю, грейпфрут, цедру лимону, свіжий огірочок і поєднали його з п'янкими нотами джину. Багато амбри саме для глибини та стійкості аромату. Навіть не звертайте увагу на те, що тут пише колонь, тому що це екстракт де парфам, найбільша стійкість і найбільший шлейф. Саме цікаво, що ця водянистість та освіжаючість, яка відкривається на вашій шкірі, буде характерна як для чоловіків, так і для жінок у будь-яку пору, яка подарує неймовірну кількість компліментів. Ця нямка обов'язково повинна бути у вашому парфумерному гардеробі, яка знову ж таки доступна в нашому асортименті в розпиві від 1 мл.